Верховний суд Сполучених Штатів розпочав чергову сесію, яка увійде в історію як перше засідання суду, що за участю трьох жінок. Ця установа є найпотужнішою юридичною силою країни і розглядає найбільш одіозні та суперечливі справи. Про особливості роботи Верховного суду США розповість Зорислав Байдюк.
Верховний суд США унікальний за своїми повноваженнями, каже професор права Джефрі Роузен.
Найбільша сила суду полягає у тому, що він має право скасовувати закони, прийняті Конгресом США та місцевими законодавцями, якщо, на погляд суддів, ці закони порушують Конституцію.
It has great power, and the most important power is the ability to strike down laws passed by Congress and the state legislatures that the justices feel violate the U S Constitution.
Ця сесія Верховного суду увійде в історію, адже вперше у складі дев'ятиособового суду три жінки. Дві з них призначив на цю посаду президент Обама. Так склалося, що чотири судді, які притримуються більш ліберальних поглядів, були призначені президентами-демократами. П'ятеро більш консервативних суддів призначені президентами-республіканцями. Звичайно, це викликає занепокоєння про політичну упередженість суду.
I think the justices themselves would reject that claim.
Я думаю, самі судді з цим не погоджуються. Вони відчувають, що, незважаючи на чіткі ідеологічні та філософські відмінності, ніхто з них не проголосує виключно через політичні переконання.
They would feel that despite their clear ideological and philosophical differences, no one would ever cast a vote purely for political reasons.
Конституція США гарантує верховним суддям довічну посаду, аби вони не відчували тиск політиків і залишались незалежними. Однак до Верховного суду потрапляють найскладніші справи, які пройшли усі попередні інстанції. Тож, коли Верховний суд виносить рішення, звинувачень в упередженості не оминути.
Your feelings hurt over words is not enough.
Так, американські демократи різко втратили довіру до Верховного суду, коли у двохтисячному році саме він віддав перемогу на президентських виборах у штаті Флорида Джорджу Бушу, що зробило його президентом країни. Зараз суд розглядає справу, пов'язану зі свободою слова. Він має визначити, чи мають право члени невеликої церкви пікетувати церемонії поховання американських солдатів і виголошувати принизливі для родин загиблих гасла. Очікується, що з часом на його розгляд потраплять такі суперечливі справи, як реформа системи охорони здоров'я та шлюби гомосексуалістів. Рішення Верховного суду у гучних справах, як правило, жваво обговорюються, але завжди виконуються.
Although its decisions are often hotly debated and people criticize them intensely, there still is a feeling that the court ultimately is deciding things based on philosophy rather than pure partisanship, and that its decisions have to be obeyed even when you disagree with them.
Хоча його рішення часто палко обговорюють і критикують, у суспільстві існує відчуття, що судді приймають рішення, спираючись на своїх глибоких поглядах, а не на політичних переконаннях, і ці постанови мусять виконуватись, навіть якщо ви не погоджуєтесь з ними.
Поваги до рішення Верховного суду додає те, що судді повинні пояснити громадськості, чому саме проголосували так, а не інакше. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».